Персидськый єпископ пострадав за то, што його подставили. Сказали, што він, то Персія была і Константинополь были дві державы. Як обычно, што роблять безбожникы? Сказали, што Симеон, єпископ персидськый, шпіон Константинопольського царства. Што ж роблять із шпіонами? На вызов сюда. А в тот час Персія поклонялася сонцю. Ідіть сюда. І ведуть Симеона до царя, но если другі ся поклоняли правителю, то Симеон не поклонився. І другі наскочили на нього, і сам правитель: «Ты почому мені не воздав почесті?» І што ж Симеон каже? Симеон каже: «Мене оклеветали, што я шпіон, а ты хочеш, плануєш мене просити, щоб я отказався від Христа і поклонився твоєму сонцю? Уже не буду тобі поклонятися, потому што ты став на путь недобрый. А раз так, то Бог од тебе одступив, што ж тобі кланятися?» Удивительна позиція християнина. Если правитель отказався від Бога, если правитель не християнин, да ще примушує Симеона поклонятися сонцю, неважно якому сонцю, турецькому или персидському, християнин не хоче то робити, бо знає, поклонившись іным богам, утрачає істинного Бога. Потому сьогодні кажеме: священномучениче Симеоне Персидськый, моли Бога за нас, щоб і мы так навчилися від тебе. Если сьогосвітні правителі начинають быти гонителями церкви, не поклонятися їм, але уважати їх як керівників, воздавати їм нормальне уваження, но надзвичайне уваження, да ще релігійне, исключено. І потому предложення правителів безбожних християнин не сміє приймати, іначе втратить істинного Бога. Сьогодні споминаємо преподобного Зосиму Соловецького, преподобного Олександра Свірського. Тіло, як живоє, явилося, зробилося вм'яткина і вернулося. Безбожники спрятали тіло мощі святого Олександра Свірського, і коли обнаружили їх, то первое, коли вже вернули їх у монастир, тогда святитель, котрий совершав чин перенесення мощей, точно так, каже, всі казали, провірив, чи точно це мощі Олександра Свірського, пальчиками натиснув на тіло, і тіло знову випрямилося. Чудо із чудес! Сей святий за свою велику святость сподобився явлення Господа і Божої Матері, котрі благословили йому устроїти храм Святої Троїці. А ми дивимося на святих нинішнього єпископа Симеона Персидського, котрий сміло казав правителю: я тебе так почитав, як правителя, поки ти не вмішався в мою релігію. А тепер ти хочеш, щоб я замінив віру в Христа, віру поклонятися сонцю? Не буде того. Хоч би ти приніс мені сонце і персидське, нині добавимо турецьке сонце. Нет, я вірю у Христа Ісуса. Апостоли ісцелили хворого, проповідують Христа. По закону можна, но власть ненавидить Христа. І приказали їм з великими погрозами, аби ви більше ім'я Ісуса людям більше не проповідали. І хотіли їх відпустити, но що Петро Іоанн каже? Слухайте, судіть справедливо самі. Буде ли то правдиво перед Богом слухати вас більше, ніж Бога? Ми отримали від Бога благословення проповідувати ім'я Христового. Кого нам слухати? Бога или вас, маленьких, всьогосвітніх можновладців, часто безбожних, часто злочинців, котрі кругом себе займаються злочинами, що давно заслужили, щоб бути покараними. А вони, щоб покараними не бути, б'ють церков. Так інтересніше маємо казати всьому світу, справедливо ли нам, православним канонічної церкви, іти в другу релігію або кланятися другим богам, або другим сонцям. Несправедливо. Ми діти Божі, воїни Христові, оклеветані, обмащені калом, грязю, клеветами, но чистенькі через сповідь покаяння перед Богом. Ми й тут, діти Божі, світлі і ясні, радісні, а в вічності, в'єдно зо святими, Бог благословить нам по своїй милості бути наслідниками Царства Божого, Царства вічної Пасхи. Амінь. Христос воскрес!